Оцей рік показав нам, що а завтра може і не бути. Ми не маємо і не, не повинні відчувати завжди тільки позитивні емоції. Це неможливо, фізіологічно неможливо. Ми будемо прокидатися по ночах, ми будемо шарахатись від якогось бабаху. Все це буде. І це буде надовго. Дитина починає казати щось на тему «я не бачу сенсу у житті, навіщо мені жити» і проче. Не треба недооцінювати таке, будь ласочка. Коли військові закінчать те, що вони мають закінчити, і ми переможемо, почнемо працювати ми. Маю на увазі психіатрів, психологів, психотерапевтів тощо.
Кожному четвертому українцю зараз загрожують психічні розлади через війну. Саме про це свідчать дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Як зараз, майже через рік повномасштабної війни, знайти в собі сили та зберегти здоровий глузд? Саме про це будемо сьогодні говорити з психіатром та клінічним психологом Олексієм Кругліченком. Вітаю!
Вітаю.
А чи стало людей більше тих, які до тебе звертаються за допомогою саме з причин того, що вони постраждали через війну, вони відчувають себе некомфортно, вони відчувають, що з їх психологічним здоров'ям точно щось не так?
А вже ж, проте вони не кажуть, що я звернувся через те, що там відбувається війна. Ні, у кожного з нас якісь певні причини, персональні певні причини, через які ми звертаємось. Ми звертаємось по допомогу, коли є якийсь дискомфорт, коли якість нашого життя починає погіршуватись. Тоді ми звертаємось вже по допомогу. Не через те, що йде війна. Ну, все, все розуміють, хто тут живе, розуміють, що йде війна. Проте звертаються через те, що, наприклад, погіршується сон, зникає апетит, ми не можемо нормально спілкуватися з оточенням, в нас зникає бажання, наприклад, ходити в душ, там, доглядати за собою. В нас з'являється, з'являється ціла купа проблем соматичного плану, типу онеміння, біль в кінцівках, дереалізації, деперсоналізації, там, панічні атаки тощо. І люди звертаються саме через це. А ось з'явилося воно все вже через то, те, що ми живемо у стані війни. Так.
А давай трошки детальніше про те, як ось цей постійний стрес вплинув на наш організм. От що можна сказати зараз, наскільки це змінило наше таке фізичне здоров'я?
Поганий хронічний стрес призводить до того, що ми починаємо виснажуватись. Тобто наша нервова система, наша психіка починає виснажуватись, і ми вже не можемо робити майже нічого. Більш за це, починають з'являтися певні психічні розлади. Ну, наприклад, розлад адаптації – це найменше з того. Коли це ще не депресія, це ще не тривожний розлад, проте людина вже не може нічого планувати, людина не може взагалі нічого зробити, вона не понімає, не розуміє, навіщо щось робити, тобто людина така розгублена.
А якщо панічні атаки, я там сказав про панічні атаки, так, дуже розповсюджена штуковина, коли посеред нічого ми відчуваємо такий певний страх, дуже міцний, потужний страх, що в нас сковує, чи взагалі ми починаємо думати про те, що ми зараз помремо, ми відчуваємо, як ми вже вмираємо, в нас там холодіють долоні, потіють ладоні, там збільшується серцебиття, все таке інше. І людині дуже-дуже страшно. З часом, коли там, наприклад, минає вже шість місяців принаймні, вже немає панічних атак, а стрес є взагалі, постійно. Тоді ми будемо казати про генералізований тривожний розлад. А до цього вже поєднуються симптоми соматичні, тобто як відповідає наше тіло. Такі тілесні, тобто соматичні розлади, як, наприклад, гіпертонія. Ми не знаємо, людство не знає, що є чинником, певним чинником гіпертонії. Проте стрес стопудово, однозначно призведе до того, що гіпертонія може загострятися. Це може бути. І не тільки це. Усякі там, усілякі язви дванадцятишлункової та шлунка і так далі, дванадцятиперсної та шлунка, все це може загострятися також. Тобто багато яких соматичних розладів можуть загострятися через стрес, через те, як ми думаємо та як ми спимо, наприклад. Через стрес ми можемо не спати, а якщо ми не спимо, то це знов-таки призводить до того, що з'являються інші проблеми.
За даними Міністерства юстиції, в Україні зараз стало більше одружень і менше розлучень. Це мене дуже сильно здивувало. Чи є в тебе пояснення цього феномену?
Що потрібно людині для того, щоб вирішити одружитись? Треба все прорахувати, якісь плани построїти, треба, щоб все було ідеально. А о- о- оцей рік показав нам, що а завтра може і не бути. Ти бажав позитиву, ось він позитив. Тобто ми живемо сьогодні. І навіщо щось відкладати на завтра, чи там на рік, чи на два роки, чи щось таке, якщо завтра може і не настати. Тож багато хто з тих, хто вже одружився, з тих, з ким я спілкувався, вони сказали, а навіщо чекати? Чекати чого? Зараз ми живі. Тож ми любимо один одного. Чому ні? Go! Поїхали. Давай. Того, що завтра ти можеш піти в армію, чи може щось там прилетіти, якесь там крилате щось, і все. Давай жити сьогодні, давай насолоджуватись життям разом, як чоловік та дружина. Давай, чому ні? І я вважаю, що саме це є певним чинником та тригером для того, щоб люди приймали рішення, а давай щось змінимо. А коли, якщо не сьогодні?
Щодо того, як берегти сім'ю. До тебе звертаються з такими питаннями. Давай спробуємо хоча б у декількох реченнях дати щось, якусь пораду на цей рахунок.
Я вважаю, я даю дуже часто поради, що треба пам'ятати, заради чого ви разом.
Ви кохаєте один одного чи кохали один одного. Що вас поєднує? Не треба бути одним, один з одним через те, що ви повинні щось робити. Ні. Сфокусуйтесь на те, що, що саме ви відчуваєте. Не, не на суперечках фокусуйтеся, а на тому, що ви відчуваєте у позитивному контексті. Тобто, що вас об'єднує? Навіщо ви разом? Якщо ви можете відповісти, що ви разом тому, що і відчуваєте щось приємне, у вас все буде круто. Якщо ви не можете знайти відповіді, ну, таке буває також.
Що відбувається зараз з психологічним здоров'ям дітей?
Тут треба якусь статистику, того що я більше працюю з дорослим населенням, ніж з дітьми. Проте я маю своїх трьох дітей, я знаю, що я роблю. Я роблю все для того, щоб вони знали про те, що відбувається, проте не залякувати їх, того що потім я не зможу, не буду в змозі зібрати стільки грошей на психотерапевтів потім. Проте саме розуміння того, що мої діти, твої діти, якщо вони в тебе є, будуть діти війни, воно якось так, ну, моторошно стає. Того, що я звик до того, що діти війни – це такі бабульки-дідульки, які пережили ту страшну війну, а зараз діти війни – це наші діти. І це страшенно, це, це жахливо. І я що намагаюся робити? Я намагаюся робити все для того, щоб зробити їх життя принаймні не таким жахливим. Тож я не, не дозволяю їм дивитись там усі ці новини та інформацію, як когось вбивають, тощо, того, що їх психіка не готова для цього. Наша психіка, в багатьох нас не готова психіка для цього, для шокуючого контенту. Воно не готово. Не треба цього робити. Просто нехай знають, що наша країна Україна, наша державна мова українська, на нас напали не якісь там орки, так, чи там хтось, а певні росіяни, держава Російська Федерація напала на Україну, вона розвела агресію та війну. Це треба знати. Проте не, це вже моя персональна думка, не треба їх привчати ненавидіти. Того, що вони не будуть знати, якого, кого саме ненавидіти, і будуть ненавидіти усіх. А ось любов та кохання треба якось в них підтримувати. Не до ворогів, ні. До один одного, до нас, до своїх. Якось так.
На що варто звернути увагу в їх поведінці зараз? Чи, можливо, є якісь тригери, які можуть стати дзвіночком?
Так, є. Напевно, перша людина, дитина стає агресивною. По-друге, дитина перестає спілкуватися з оточенням. Воно замик... Вона замикається в собі. Вона перестає відчувати якесь задоволення та робити те, що вона там робила завжди.
Навіть якщо це мерзкий гаджет, і вона, ця дитина завжди сиділа там в гаджеті, щось дивилася, а тут нічого не робить. Це певний дзвіночок, що потрібна допомога. Це перше. Друге, коли така, така дитина починає казати щось на тему «я не бачу сенсу у житті, навіщо мені жити» і проче. Не треба недооцінювати таке, будь ласочка. Це може призвести до трагедії. Коли дитина каже щось, що вона там не бачить сенсу у житті, чи навіть каже конкретні плани про самогубство, будь ласка, повірте їй. Повірте та дайте все, що потрібно для того, щоб не довести до трагедії. Того, що діти саме не захищені тут. І саме ця ситуація їх може загартувати, а може призвести до того, що вони будуть поламані усе своє життя.
Ненависть до всіх росіян. Ця емоція, вона зростає, і при цьому е, хочу знати, чи варто з нею взагалі боротися.
Ця ненависть, якщо вона виникла, вона не обґрунтована якась, чи, чи що? Ні, вона обґрунтована.
Обґрунтовано.
Твоє життя, моє життя, наше усі життя зруйновані. Наші плани зруйновані. Все, до чого ми звикли, зруйновано. Ми маємо виживати, хтось не вижив, хтось загинув. І все це, а вже ж, може призвести до ненависті. Ти будеш витрачати купу ресурсів, купу часу на те, щоб боротися з собою. Не з ними, а з собою.
Що буде з нашим психологічним здоров'ям після нашої перемоги? Чи є якісь травми, які зараз з нами залишилися вже назавжди?
Так, є. А, скажімо так, буде якимось чудом, якщо не буде цього у суспільстві. Але я в це не вірю. Я знаю, що коли військові закінчать те, що вони мають закінчити, і ми переможемо, почнемо працювати ми. Маю на увазі психіатрів, психологів, психотерапевтів тощо. Того, що уся ця травма, вона залишиться з нами надовго. Ми не зможемо. О, сьогодні ми перемогли. Гоу! Йдемо на пляж. Все. Ні, такого не буде. Того, що ми знов-таки ми будемо прокидатися по ночах, ми будемо шарахатись від якогось бабаху. Все це буде. І це буде надовго. Але ж, ну, я і такі, як я, зробимо все для того, щоб не так надовго.
Коли в тебе з'являється зненацька або з якоїсь причини панічна атака, або якийсь серйозний стрес, дай декілька таких дієвих порад, яким чином себе заспокоїти швидко.
Це дуже-дуже складна вправа. Запам'ятайте, не треба робити нічого. Якщо у вас виникла панічна атака, не треба біжати в аптеку, покупати там якісь ліки, щоб там щось закинути. Ні, не треба. Того, що панічна атака – це є таке відчуття тривоги, що просто там, ну, зненацька виникла. Воно мине за декілька хвилин, ну, максимум це буде одна година, це прям максимум.
Але якщо ви будете нагадувати собі про те, що якщо у вас виникає така тривога, то треба щось там прийняти, це вже пряма дорога до того, що у вас буде виникати панічний розлад чи щось інше. Тобто ви стаєте вже людиною залежною від своєї паніки, від своєї тривоги. Ви будете боятися не тривоги, ви будете боятися того, що вона може виникнути. Можна, наприклад, фокусуватись на своєму диханні, тобто просто дихати і просто спостерігати за, за фактом дихання. Перше, можна спостерігати за фактом дихання, за тим, як ми дихаємо, потім за тим, що ми чуємо, що ми бачимо, тобто фокусуватись на усіх сигналах, що йдуть від наших сенсорів. Тобто у нас їх п'ять, так, органів відчуттів. П'ять. Третє. Можна якось стимулювати себе, там, не знаю, може, безліч раз сказали, там, стукаючи себе там по плечах, наприклад. Для чого? Для того, щоб хоч щось робити. Головне пам'ятати, що це зараз пройде. Навіть якщо ви будете тренуватись та готуватись, панічна атака завжди зникає зненацька. Ви не можете знати, коли саме вона з'явиться. А тут навіть у пакетик можна подихати, якщо є гіпервентиляція. Можна зробити і так. Але, знов-таки, головне, як я вважаю, зробити так, щоб просто дати їй пройти.
Олексій, дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую.